Тривожна ніч для окупантів. Дрони налетіли на Костромську область ворога. Атаковано Костромську ДРЕС, водночас у Волгограді під ударом нафтопереробний завод, а у тимчасово окупованому Криму палала нафтобаза у Сімферополі. Вибухи лунали і у тимчасово окупованому Донецьку. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і починаємо. У ніч на шосте листопада дрони атакували тил російських окупантів. У місті Волгореченськ, Костромська область Росії, безпілотники налетіли на Костромську ДРЕС, третю за потужністю теплову електростанцію в Російській Федерації. Російські телеграм-канали публікували відео від очевидців, на яких видно вогняну заграву над енергетичним об'єктом. Цей факт підтвердив і російський канал «Астра». Губернатор області Сергій Ситніков поскаржився на наліт залізних пташок. Під ранок жителі міста чули роботу захисної системи. Пролунало кілька хлопків. Наразі на місці працюють оперативні служби, які усувають наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. Електропостачання не порушено, постраждалих немає, пише він. Наступна точка на мапі вибухів – Волгоградщина. Під атакою опинився ще один об'єкт – нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у місті Волгоград. Місцеві пабліки бідкались, мовляв, щонайменше десять вибухів прогриміло над містом. Попередньо це протиповітряна оборона російських окупантів намагалась влучити по повітряних цілях. Очевидці знімали спалахи у районі промислової зони у Червоноармійському районі, де розташований ен пе зе, писала Астра. Також цей же канал з посиланням на місцевих жителів писав, буцімто один дрон врізався у багатоповерховий житловий будинок. Зазначається, що відстань від цього будинку до нафтопереробного заводу близько дев'ятнадцяти кілометрів. Ось черговий приклад роботи криворукої російської пе ве о, адже нагадаю, що у тилу окупантів дрони атакують лише ті об'єкти, що працюють на армію загарбників. Неспокійно було і у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» публікує хронологію нічної атаки на півострів. Зазначається, що близько першої години ночі зафіксовано проліт перших безпілотників. О другій ночі дрони прилетіли у селище Гвардійське, пе ве о окупантів намагалось влучити по цілях. О другій сімнадцять і другій двадцять вісім ракети пролетіли над Феодосією. Близько третьої ночі чотири влучання у Гвардійському, над селищем піднімався дим. За даними моніторингового каналу, наразі невідомо, був приліт по нафтобазі чи по аеродрому. О шостій годині ранку стався потужний вибух над Кримом, чутний у Сімферополі й аж до південного узбережжя Криму. Водночас, за інформацією очевидців, у Сімферополі спалахнула нафтобаза, ймовірно, Кримнефтезбит у селищі Бітумне. Пожежа розпочалася близько другої тридцяти ночі. Про це повідомляли наші підписники із Сімферопольського району. Перед цим пролітали добрі дрони, пише канал «Кримський вітер». Рухаємось далі. Ввечері п'ятого листопада в тимчасово окупованому Донецьку пролунали потужні вибухи. Про це повідомив, зокрема, телеграм-канал «Астра». Журналіст та блогер Денис Казанський зазначив, що завдано ракетного удару по великому складу боєприпасів.
Була потужна ударна хвиля і вторинні детонації. У мережі російські телеграм-канали публікували відео моменту влучання. Згодом командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді зазначив, знищено базу зберігання, комплектування та запуску шахедів на території Донецького аеропорту. Розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів, написав він. Росіяни продовжують просуватися у Покровську. Північна частина міста перетворюється на сіру зону. Про це повідомляють українські військові пабліки. Ворог просочується малими групами. Окупанти закріплюються на позиціях у різних частинах Покровська і заводять туди операторів дронів. Попри це, українські воїни заходять у тил ворожим групам. Зокрема, бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» пройшли ледь не через усе місто. Дійшли до центру, зачистили міську раду і підняли над нею прапор. Це свідчить про те, що росіяни не контролюють місто повністю. Ба більше, подекуди наші воїни навіть беруть окупантів в оточення. Наприклад, у мікрорайоні Лазурний є наші позиції, які виходять оточені, але умовно вище залізниці вже позиції противника можна назвати оточеними. Міжпозиційний простір ніхто, крім дронів, не контролює. Політолог Кирило Сазонов підтверджує, Покровськ – суцільна сіра зона, і підняття прапора воїнами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», які пройшли все місто, тому підтвердження. Дорогою вони забаранили кілька осередків спротиву окупантів. Під Покровськом спалили колону ворожої бронетехніки, яка йшла на штурм Мирнограда. Десантура зачистила Родинське і при спробі відбити спалили ще одну колону техніки. Ось так зараз виглядає війна у Покровську. При цьому Сазонов переконаний, що українська армія не відступатиме із Покровська і триматиме його до останнього. Недарма командування перекидає туди все більше резервів. Отже, є рішення утримувати Покровськ. Логіка тут є, і не стільки політична, скільки практична. Виводити? А куди? У поле, там далі до Павлограда рівне поле. Як не закопуйся зимувати в полі під постійним контролем дронів, це дуже паршива перспектива. Підвали Покровська набагато затишніше і надійніше. Про це каже експерт із радіотехнологій Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш. За його словами, влада і командування наказало тримати місто і перекидати туди всі можливі резерви. Адже за Покровськом практично рівна територія вглиб Дніпропетровщини. Я особисто продовжую дотримуватися думки, що жодні позиції не варті життя людей, і сподіваюся, що якщо виникне необхідність рятувати людей, це буде зроблено вчасно. Фактично, сили оборони і так здійснили подвиг, утримуючи Покровський напрямок рік. І піхота, і артилерія, і, звичайно, сили безпілотних систем.
Наразі оточення Покровська немає. Про це каже кореспондент Богдан Мирошников. Мовляв, упродовж тижня вдалося відсунути ворога з околиць Гришиного і Родинського. У самому Покровську ситуація важка. Там триває зачистка західної та північної частин міста. Всюди тривають важкі бої. Тупо всюди бої. І так буде, допоки або з нашого боку не вдасться стабілізувати ситуацію, або поки ворог не закріпиться. До того, це міські маневрові бої за право закріпитися в сірій зоні, що призведе до подальшого контролю за однією зі сторін. Водночас видання «Ле Монд» припускає, що Покровськ протримається лічені дні. При цьому втрата Покровська і Мирнограда загрожує ефектом доміно, коли в обороні з'явиться діра, а росіяни закріпляться у фортифікаціях, які раніше належали українцям. Натомість під Добропіллям в української армії успіхи. Військовий із позивним «Мучной» констатує, наші бійці пройшли і вигризли плацдарм у ворога. Просування реальне, із захопленням позицій. Каже, тепер саме українська армія диктує розвиток подій у цьому секторі, а росіяни тікають. Схоже, ворог готує провокацію. Служба зовнішньої розвідки Росії видала нову вигадку. Нібито Захід та Україна готують диверсію на Запорізькій атомній електростанції. Російське відомство брехливо заявило, мовляв, Захід готується покласти на Москву відповідальність за можливу аварію на згаданій атомній електростанції з розплавленням активної зони її ядерних реакторів. Ба більше, за версією противника, НАТО нібито закликає Київ влаштувати диверсію на ЗАЕС, яка призведе до жертв серед українців та європейців. А ще ворог додав, буцімто британці вже порахували радіоактивне зараження. Всім відомо, що російська пропаганда залякує всіх подібними фейками задля виправдання власних планів. Відреагували на такі заяви противника в Українському центрі протидії дезінформації. Цитую повідомлення. Такі звинувачення не мають нічого спільного з реальністю і можуть свідчити про підготовку самої Росії до провокацій на ЗАЕС. Однак головною метою подібних заяв є залякування населення України та держав Європи. Саме Росія несе повну відповідальність за безпеку ЗАЕС, адже саме вона окупувала станцію, розмістила на її території військову техніку та здійснює тиск на персонал. Нагадаю, що напередодні диктатор Путін віддав наказ готуватися до випробувань ядерної зброї. Процитую слова очільника Кремля. Я доручаю Міністерству закордонних справ, Міністерству оборони, спеціальним службам і відповідним цивільним відомствам зробити все для того, щоб зібрати додаткову інформацію з питання, провести її аналіз на майданчику Ради безпеки і внести узгоджені пропозиції про можливий початок робіт з підготовки випробувань ядерної зброї, заявив диктатор. На нові ядерні погрози Кремля вже відреагували у світі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте поглузував з таких тез Путіна.
Я давно перестав реагувати на зустрічі, які організовує Путін. Йому платять як президенту Росії, тому він їх і організовує, сказав Рютте. А тим часом Сполучені Штати Америки провели випробування міжконтинентальної ракети «Мінутмен-три» без ядерної бойової частини. Вона пролетіла близько шести тисяч семисот п'ятдесяти дев'яти кілометрів із Каліфорнії до полігону у Тихому океані. Президент Америки Дональд Трамп нещодавно заявив, що Вашингтон має достатньо зброї, щоб сто п'ятдесят разів підірвати світ. Він зазначив, що не хоче, аби Сполучені Штати були єдиними, хто не проводить випробувань. Країни Заходу готують переворот всередині Росії. Так вважає Путін. На Раді з міжнаціональних відносин він заявив, що нібито має цьому підтвердження, буцімто західні спецслужби хочуть розхитати Росію зсередини. Маю вам доповісти, що в наших руках копії, просто копії документів спецслужб західних країн і зарубіжних центрів, що працюють за їхні гроші, в яких прямо йдеться про розхитування Росії зсередини за допомогою внесення розколів у наше суспільство, провокацій конфліктів на міжнаціональній та релігійній основі. Звісно, що документи ці диктатор не показав. Натомість закликав усіх об'єднуватися навколо його режиму, а в разі виникнення провокацій просить громадян не піддаватися на них. Необхідно припиняти провокації, спроби розпалити конфлікт між людьми, враховуючи, що самі провокатори, як правило, сидять за кордоном, опікуються, фінансуються та керуються іноземними спецслужбами. Над словами Путіна насміхаються навіть прокремлівські зет-блогери. Вони натякають, що в Росії варто чекати фейкових страйків, а також відмивання грошей на об'єднавчих ініціативах влади. Один із пропагандистів з іронією відреагував на заяви Путіна. Він підкреслив, що за нинішніх умов не можна роздмухувати будь-які, навіть дрібні протиріччя всередині країни. Не дозволимо. Проведемо грандіозний фестиваль плову їм на зло і подаруємо лаптям новий годинник за триста двадцять тисяч доларів, щоб міцніше згуртуватися. На цьому тлі провладні медіа у Росії цитую нову заяву генсека НАТО Марка Рютте. Той вкотре наголосив, Росія залишається головною загрозою для Європи і світу. Натомість пропагандисти від себе додають. У Кремлі неодноразово наголошували, що Росія нікому не загрожує, але не залишає поза увагою дії, потенційно небезпечні для її інтересів. Тобто, фактично, Москва підтверджує свою агресію проти цивілізованого Заходу, ба більше намагається перекласти відповідальність за власні провокації та злочини на інших. Нагадаю, що раніше із Кремля надійшли звинувачення, буцімто Захід готує диверсії на Запорізькій АЕС. І від них постраждають українці та інші жителі Європи. Москва завжди робить подібні вкиди, коли сама готує провокації. І це при тому, що саме російські війська нині контролюють Запорізьку АЕС.
Стан справ на фронті вкрай напружений. Український військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман» зробив гучну заяву. Каже, що загарбники пруть по правому флангу в бік Запоріжжя, поки наша увага прикута до Покровська. Далі цитую дослівно. «Поки наша увага на Покровську, Донецька область. Ворог стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні», попереджає воїн. А тим часом на Покровському векторі також складно. Офіцер Збройних сил України Микола Мельник в інтерв'ю одному із українських ЗМІ заявив, що стан справ у Покровсько-Мирноградській агломерації критична. Українські сили тримають під контролем менше половини Покровська. Покровсько-Мирноградська агломерація перебуває в напівоточенні з фактично перерізаною логістикою. Сили оборони України контролюють менше п'ятдесяти відсотків Покровська. Про те, що ворог буде його захоплювати саме через оточення, я писав ще місяці три тому, адже це був найбільш логічний шлях, і ворог ним пішов, зазначив він. Мельник підкреслює, що головне завдання зараз – зберегти життя наших захисників. Те, що ми втратимо Покровськ – це факт, який випливає зі співвідношення сил і засобів, які ми можемо там задіяти, і того, що відбувається зараз. Тому питання доволі просте. Як мінімізувати шкоду від того, що станеться? Проблема не в самому факті втрати Покровська, а в тому, щоб не загинули всі, хто його обороняє, каже офіцер. Водночас французьке видання «Ле Монд» пише, що битва за Покровськ входить у фінальну фазу. У матеріалі йдеться. Неназваний офіцер з механізованої піхотної бригади, яка більше року перебуває в Покровську, вважає, падіння Покровська – це питання днів, максимум двох тижнів. Він зазначає, що командування допустило помилки, які дозволили ворогу оточити місто. За його словами, постачання припинилося кілька днів тому, а ніякий транспорт не проїжджає. Таке місто, як Покровськ, з огляду на його розміри, численні висотні будівлі та заводи з товстими стінами, могло б протриматися місяцями, роками. Це ж фортеця, це цитує медіа слова військового. Інший воїн з бригади морських піхотинців, названий у статті як П, розповідає, що стан справ дуже складний. Він резюмує. Наша частина все ще контролює квартал, куди не проник жоден росіянин, але бої наближаються. За кілька днів вони проникли в усі райони. За словами воїна, окупанти мають перевагу в людях та дронах. У районі їх втричі більше, ніж українських військових. Опозиціонер із Росії Іван Чувіляєв порівняв мобілізаційні підходи диктатора Путіна з сюжетом серіалу «Гра в кальмара». У коментарі українському ЗМІ представник російського антивоєнного руху «Ідіть лісом» заявляє: У важкі бої Москва першою чергою відправляє ув'язнених. За його словами, таких людей навіть не потрібно переконувати грошима. Для них головне не виплата, а можливість вийти на волю. Опозиціонер також додає, через зростання безробіття в Росії громадяни мають стимул йти в окупаційну російську армію. А тим часом всередині Росії, схоже, назріла паніка на тлі влучних ударів по її нафтопереробних заводах. Інтерфакс пише, що тепер у Росії резервісти захищатимуть об'єкти критичної інфраструктури. Кремлівський ватажок поспіхом поклав підпис на документі щодо залучення росіян, які добровільно уклали контракт про перебування в резерві для забезпечення захисту критично важливих об'єктів та інших об'єктів життєзабезпечення. Отже, тепер їх можуть кинути на охорону нафтопереробних заводів, мостів, аеродромів. Водночас Інститут вивчення війни зазначає, що російський диктатор підписав низку законів, які дають можливість розгортати росрезервістів на тимчасово окупованих територіях України. Тим часом уряд Південної Африки заявив про сигнали лиха від своїх громадян, які взяли участь у війні, що розпочала Росія проти України. Про це пише Reuters, посилаючись на офіційну заяву. Уряд ПАР отримав екстрені виклики з проханням про допомогу в поверненні додому від сімнадцяти південноафриканських чоловіків у віці від двадцяти до тридцяти п'яти років, тридцяти дев'яти років, які опинилися в пастці в охопленому війною Донбасі в Україні. З них шістнадцять людей з провінції Квазулу-Наталь, ще один зі східної Капської провінції. Рухаємось далі. У тилу окупантів тривожно, навіть прибічники режиму Путіна більше не в безпеці. За даними The Guardian, у Росії почалися репресії проти зет-активістів. Видання пише, репресивна система в Росії вже розправилася з противниками путінського режиму і війни з Україною зокрема. Тепер система взялася за знищення прихильників режиму і війни, які чимось не догодили владі або її посіпакам. Так, наприклад, нещодавно статус іноземного агента присвоїли прокремлівському політичному аналітику Сергію Маркову та зет-блогеру Роману Альохіну. У матеріалі йдеться, що вби виправдовувати власне існування. Силовикам країни-агресорки потрібно ловити внутрішніх ворогів, а лібералів в Росії не лишилося. Унікального заповідника Асканія Нова на Херсонщині фактично більше не існує. Росія знищила його. Про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, те ж саме стосується і Кінбурнської коси. Бойові дії суттєво вплинули на флору та фауну в регіоні. І не факт, що коли-небудь вдасться відновити ці заповідні зони. Екологи вже били на сполох і зверталися до мене, просячи привернути увагу до цієї теми, адже вона, на жаль, не надто обговорюється у медіа. Російська агресія вплинула і на ситуацію в Чорному морі. За даними Крим Реалії, спершу окупанти збудували Керченський міст. Він змінив природні течії та морське середовище.
А взимку крига біля опор створює штучну дамбу, яка руйнує береги. Екологи також повідомляють про загибель тисяч дельфінів, адже вони дуже чутливі до вибухів. Громадська організація «КримСОС» додає, після будівництва та введення в експлуатацію Керченського мосту вчені почали фіксувати стрімку динаміку смертності дельфінів. Так, і туристи періодично можуть спостерігати на пляжах тіла китоподібних, викинутих на берег. Постійні аварії російських танкерів призводять до смерті риби. Наприклад, розлив нафти через аварію танкерів «Волгонефть» досі впливає на екологію в регіоні. Ворог також замінував західну частину моря. Вибухові речовини та важкі метали створюють тривалу загрозу для морської фауни. Україна закликає ООН і Євросоюз створити екологічну місію, щоб фіксувати наслідки військової агресії Росії. Тим часом супутники виявили поштовхи навколо сплячого вулкану Тефтан в Ірані. Тривалий час його вважали згаслим. А тепер він прокинувся після сімсот тисяч років мовчання. Із липня двадцять третього до травня двадцять четвертого року земля біля вулкана піднялася приблизно на дев'ять сантиметрів. І цей процес триває. Основна загроза – не лава, а так звані фреатичні вибухи. Їх причиною є пара, коли гарячі рідини під землею миттєво випаровуються. Такі викиди можуть бути раптовими і вдарити по околицях вулкану. Неподалік розташоване місто Хаш. Його мешканці вже зараз відчувають запах сірки у повітрі. Вчені продовжують моніторити ситуацію. Хай там як, а наша планета приречена. Це не гучні слова, а висновок науковців. Видання Daily Mail із посиланням на вчених пише, що приблизно через п'ять мільярдів років Сонце почне розширюватися і перетвориться на червоного гіганта. Він може поглинути або знищити Землю. Так само, як місяць притягує океани Землі, створюючи припливи, планета притягує Сонце. У міру розширення Сонця ця взаємодія посилюється, і зрештою Земля може спірально закрутитися всередину, поки не розпадеться або не впаде в зірку. Спершу така доля чекає на Меркурій і Венеру. Можливо, Земля залишиться неушкодженою фізично, але життя на ній загине від радіації та спеки, констатують фахівці. Розширення Сонця різко підвищить рівень радіації, випарує океани і знищить атмосферу. Навіть якщо Земля не впаде в Сонце, життя на ній не виживе. Втім, це не привід скласти руки. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію, і підписуйтеся на канал.